І так, подивимося, що в нас тут в ґрунті. Ось, бачите, я бачу, тут є в нас оце криюча. Це листочок криючий, це листочок, який обгортає довкола саму бульбочку. Бачите, ось цей і ось цей бульбочка має такі криючі. Для чого? Щоб ця бульба не пересихала від сонечка, від вітру, щоб ця бульба мала якийсь трошечки такий захист. Але це криючі дуже часто, бачите, дивіться, криюча дуже часто вона, верхня частинка, вона відсушується, тобто її поїдає і грибкові всякі різні бактерії. Ось, але я все рівно не буду його поки що знімати, я тільки буду слідкувати, щоб тут не розвивалася якась гниль. Тому що, бачите, отакі повністю коричневі, отакі ось коричневі ці залишки потрібно знімати, бо вони, як правило, тримають вологу і, відповідно, не приносять нам користі рослині. Ось такі коричневі, бачите, шкірки, залишки оцих криючих, бачите, нам теж можна знімати, або треба слідкувати, щоб вони не були перезволоженими. Ось, зараз я покажу вам, бачите, ось отакі шкірочки, вони ніякої користі, ніякої, скажімо так, не несуть користі для рослини, але може бути викликати гниїння. Тому ось, бачите, дивіться, ось такі оці криючі скоринки, я їх видаляю, просто відриваю. Ось, бачите, ця криюча вже повністю себе віджила. Бачите, ось. І вона тут не потрібна. Треба дуже обережно знімати такі шкірки, тому що під нею може бути зачатки молодих, молодих бульбочок. Ось тут буквально, бачите, дивіться, оця бульбочка, вона виросла от звідси, із цієї молодої бульби. Але бульба чомусь жовтить. Ага, в неї і листочок середній. Ось, бачите, ось він пожовк. Тобто всередині, напевно, десь щось діється. Треба терміново буде подивитися, обов'язково пролити. Я візьму на цей час, я візьму топаз і я візьму, бо буду робити це двократно. Ну, ось цей листок, він, бачите, ця криюча. Фактично, ця криюча, вона мокра, вона волога, вона не є така суха. І вона починає, бачите, жовтить вона сам листок від кореня. Тобто ми повинні подивитися обов'язково тут. Я загляну. Оця от коричнева, ні, це просто від... Це немає тут гнилості, це дуже добре. Ось ця скоринка в нас теж пожовкла від молодого роста, але це криюча всього-навсього, бачите? Ось.
Це криючі, але треба звернути увагу, тому що він не любить, дивіться, що саме цікаве, конкретно цей вид цимбідіума, він не любить пересушити коріння, не любить, щоб була пересушений ґрунт. Але коли є і забагато вологи, він теж йому це не подобається. І чому він на вулиці? Чому йому краще на вулиці, ніж вдома? Тому що на вулиці ми маємо дощ і вітер. Вітер висушує верхню частину ґрунту. Тобто ось так, десь майже до третина вази, оця вся частина, вона просихає. Але просихає достатньо для того, щоб ще всередині під самою рослиною там є корінці і вони мають легеньку вологу. Тобто просихає по краю, і поки воно дійде до середини, знову йде, наприклад, дощ, або я вже дивлюся по рослині, що її потрібно полити. Тобто я доливаю трошечки води. Відповідно, коли на вулиці утримується рослинка, в нас в IRELAND дощі дуже часті, і мені не приходиться дуже багато разів її поливати. І виходить так, що раз на 2 тижні я просто доливаю, додаю їй вологи, візьму водичку, наприклад, з добривом. Удобрюю я цимбідіуми бажано натуральним продуктом. Я купила курячий послід, я його купила в садовому магазині, він у нас є гранульований. Я, правда, не принесла його, в мене в сараї, зараз він знаходиться, але я вже маю заготовлений розчин для того, щоб можна було підготувати цимбідіум. Ну ось, бачите, ось цей пляшка, велика 5-літрова пляшка. Я налила в неї води і на дно буквально я вкинула туди всього-навсього 2 гранули. Бачите, 2 гранули курячого посліду. Він розчиниться, він вже розчиняється, бо водичка таки має трошечки жовтувате забарвлення. І ось оцим розчином я буду поливати свої цимбідіуми, тому що якраз от цього розчину йому буде достатньо концентрації, щоб він отримав харчування. А як ви знаєте, що цимбідіуми дуже прожерливі, вони люблять дуже і дуже багато їди, вони люблять, щоб у них було постійно харчування, щоб вони не були голодні і щоб вони були вологі. Тобто ви повинні побачити по самій рослині, подивитися спочатку, наприклад, звідки ця рослина походить, в якій країні, чи там є, наприклад, волого, чи там є жарко, чи там є сухо, чи навпаки в них вологий клімат. І коли ви купуєте рослину, не обов'язково ґрунт, в якому він був куплений, говорить про те, що в такий ґрунт треба його садити. Тому що цей цимбідіум був повністю в торфі. От звичайний просто цей торф, який нам йде на висівку насіння, коли ми сіємо якісь там квіти або овочі, Оцей торф, він не годиться абсолютно для цимбідіума, тому що торф дуже мокрий, плюс торф розкислює землю, а цимбідіум любить, щоб було трошечки така, щоб була, я би не сказала, що нейтральна має бути ґрунт, але має бути трошечки кислий. Тому я додаю туди, у мене в цьому є кора, яка закисляє трошки ґрунт, і додаю всякі різні складові. Тобто перліт, ви знаєте, що він розпушує землю, кокосове волокно тримає вологу, той самий керамзит або та сама цеофлора, яка є в ґрунті, то саме піноскло, воно теж дає таку аерацію для ґрунту. Тобто, щоб він був такий, щоб він не комкувався, щоб він був такий більш рихлий. Ось, і таким чином, бачите, треба дуже-дуже брати до уваги всі нюанси. І якщо ви вирішили завести в себе цимбідіум, якщо вам його подарували, чи ви його вирішили купити, бо вам дуже подобається його цвітіння, майте на увазі, що ця рослина буде вимагати дуже уваги від вас самої. Вона дуже вибаглива, дуже капризна. Ось, абсолютно до всього. І до температури, і до харчування, і до підживлення. Деякі цимбідіуми не люблять взагалі ніякі оприскування, тому що моментально на листі з'являються коричневі плями, і цей грибок просто пожирає листя цимбідіума. Ви самі знаєте, коли немає листя, то тоді не буде і квітів, тобто не буде цвітоноса. Ось. Що ще хотіла сказати? Оце наразі зараз я буду цим підживлювати цимбідіум, тому що якраз період лютий, в нього починається такий активний ріст. Нам тут не потрібно ніякої стимуляції, тому що стимуляція може навпаки затримати вигінку цвітоносів. Вона буде активно нарощувати коріння і листову масу, бульби, а цвітіння ви не дочекаєтеся. Тобто треба завжди брати до уваги, що в який період чим підгодувати рослину. Ось. Якщо, наприклад, восени рослинка впадає в такий, ну, такий, я знаю, заповільнений такий ритм життя, тобто вона не нарощує активно, напевно, з листопада по, я би сказала, весь листопад і грудень. Це отаких 2 місяці, коли рослинка має такий спокій. Це якщо вона у вас відцвіла. Тому що ви знаєте, що вона цвіте недовго, 2-3 тижні, ну максимум місяць. Можуть триматися квіти, і потім вона скидає, рослина скидає ці квіточки, ми відрізаємо цвітоноси, і, відповідно, рослина переходить в такий стан спокійний, тобто відпочинку.
Треба завжди дати перепочинок, тоді менше поливаємо рослинку. Рослина може бути на дворі, але навіть бажано її поставити під якесь укриття, тобто, щоб на неї не падав дощ, дати трошечки, щоб вона підсохла. Ось, неактивно поливаємо. Наприклад, раз на тиждень можна дати їй яких пів шклянки води, це на таку велику вазу, і йому буде достатньо. Ну, оце такі рекомендації, що стосуються до утримання цимбідіума. Ось, ну це, як я вам сказала, це в мене жовтенький цимбідіум, має таку дуже гарну губу, на ній такі прямо крапельки, таке враження, що це дійсно колір крові. Ось, ну це що стосувалося до цього цимбідіума. Давайте подивимося на інший. Ну, ось приготувалася показати вам інший цимбідіум, але вирішила ще трошки обчистити оці криючі, які були зволожені, такі перезволожені, і хочу вам щось показати. Подивіться, що я виявила. Ось, якщо ви подивитеся ось сюди, зараз я вам покажу. Ось сюди, бачите, дивіться, ось тут. Бачите, яка маленька-маленька пімпочка. Це, швидше всього, що цвітонос. І ця бульбочка, оця молоденька бульба, яка в нас наросла вже цього року, вона буде цвісти. Я так сподіваюся, що там ще буде щось. Ось, тому що я так дуже акуратно розобирала ці криючі верхні листочки і побачила ось цей такий молодесенький зачаток. І швидше всього, що це буде або молодий ріст, такий, як отой, бачите, навпроти, ось оцей. Такий у нас є молоденький гарний ростичок. Ну, або може бути цвітонос, але ми подивимося, переважно цвітонос виходить от з цієї, звідси, отак, з цієї, отак якби звідси, з-під бульбочки. Ну, тут воно так ніби і є, що з-під бульби, але наразі не хочу нічого говорити, не хочу запобігати наперед. Ось, подивимося, хай трошечки підросте. Я думаю, за 2 тижні я вам вже покажу результат. Навіть якщо буде якесь відео на іншу тему, я обов'язково вернуся до цього цимбідіума і я вам покажу, як розвивається ось цей зелений росточок. Так, другий цимбідіум. Це в нас є, бачите, ось цимбідіум. Називається Романтик Сакура, романтична сакура, тому що вона така є малинова, з рожевим, з такими крапочками, темно-бордовими крапочками на губі. Ось вона дуже гарна, дуже такі має великі квіти, і вона ароматить таким бузком, щось середнє між тюльпанами, коли є червоні такі тюльпани, і бузочок такою весною пахне. Ось.
Сама рослинка в мене вже четвертий рік. І, як ви бачите, ось у нас є теж приріст за цей рік. Це ось такий гарний молодий ріст. Бачите, ось він. Такий гарний, гарний молодий ростик. Якщо ви повернетеся до моїх попередніх відео, ви побачите, що ці ростики були такі ще малесенькі, буквально тільки-тільки вони з'явилися були на рослинці. І ми їх тоді рахували, їх, по-моєму, було 5. Це теж молода бульба, яка наросла в мене за останній минулий і позаминулий рік. Цей ріст теж молоденький. Тут має бути 5 або 6 молодих ростів, які в нас наросли вже в нашому домі. Ось тут вони. Тепер ось оцей ріст, бачите, ось цей молодий ростичок він. Ось він тут. У нас ось догори пішов сюди листочки, ось він тут є. Цей теж молодий ріст. Бачите, ось він теж, цей молодий ріст. Він наріс в нас за цей рік. І там ще повинен бути десь всередині. Зараз я попробую вам його. Так, він там є, біля старої бульбочки. Зараз я поверну рослинку і вам покажу обов'язково. Ну, ось, якщо вам буде зараз видно, ось оцей молодий ріст. Бачите, ось він. Зараз його покажу. Ось він, ось оцей, ось він. Бачите? Ось позаду оцей молодий ріст, він теж наріс в нас цього року. І ось хотіла вам показати, це теж відлетіла криюча. Бачите, ось так цимбідіум використовує свої листочки. Він був, звичайно, з грибковими плямками, але я боролася з цим грибочком. Я його вивела, тобто я його обробляла, цю рослинку, і якщо ви можете зауважити, на молодих пагонах немає нічого. Тобто на молодих ростках вони чистенькі мають листочки, без плям, без нічого. Бачите, ось. Наросли молоденькі, гарні листочки, ось такі зелені. Оці кінчики в нас були літом на вулиці. І оці старі бульбочки, вони ще є коричневі, бачите? Тому що як би ви хотіли, як би ви не старалися вберегти рослинку від, наприклад, опіків сонячних, або вберегти навіть сам вітер, він теж обпікає рослинку. Так що наразі ми маємо ось таку картину з цим рожевим цимбідіумом. Ми подивимося, як він цього року, можливо, він зацвіте, тому що, знов-таки не буду... Отут в мене теж бульбочка стара була, але вже була вона видалена. Ось ця бульба вся зробилася коричнева, але це тільки криючі, тому що там внизу, під цими... А ні, це не криюча. Ця бульбочка вже себе віджила, і вона, бачите, така коричнева. Вона не є мокра, вона є суха, тверда, суха, така буквально як аж дерев'яна, я би сказала, здерев'яніла. Але ми маємо молоді, хороші, гарні ростки. Оці всі криючі, бачите, оце криюча. Це той листочок жовтенький, що відпав, його можна буде зняти. Ні, криюча це це, а це вже листок з бульбочки. Я не знімаю криючі тільки тому, щоб не пересихали бульби. Тому що чим швидше пересохне бульба, може загинути рослина. Тобто бульба може сама загинути. Не можна допускати, щоб бульбочки були пересушені і, звичайно, щоб не було перезволожено. Цей цимбідіум в мене росте, теж в нього мішаний ґрунт, так само, як і в тому попередньому. Я практично для цимбідіуму використовую один суміш, ті самі компоненти. Тобто я додаю туди і кора, і кора в мене є різної фракції. Я додаю туди, як я вже сказала, там є і торф, там є і кокосові чіпси, там є перелік, я вам давала до попереднього цимбідіума. Тут точно такий самий склад, тому що цимбідіуми люблять такий склад, щоб сам ґрунт був рихлий, щоб він був такий повітряно проникний, я би так сказала, щоб в нього проникало повітря, але щоб і не було застою води. Має бути волого, але не мокро. Ну і ось, давайте подивимося, ось цей молодий ростичок, бачите, ось він такий гарний. Ось цей молодий ріст, він виріс у нас цього року. Таких є росточків 5. Я наразі оглянула рослинку довкола, і я не побачила ніде ще зачатків на цвітоноси. Але все може бути. Ви знаєте, що цвітоноси можуть з'явитися буквально от сьогодні ви дивитеся, їх немає, а проходить день, два, тиждень, і ви побачили такі гостренькі, такі кінчики терчать з-під бульбочок. І це будуть ваші такі майбутні цвітоноси. Так що будемо чекати розвитку подій, будемо дивитися, як цей цимбідіум себе поводить. Загалом я лікувала, цей цимбідіум був у мене хворий, він був захворів. Я привезла його, напевно, ще з магазину вже захворівшим, і, відповідно, я його лікувала, так як бульба, бачите, бульба була зогнила, то я його лікувала досить активно. Але, слава Богу, все добре. Бачите, як зараз подивитися на... Ця бульбочка суха, вона не є, бачите, тут все сухе, воно не є гниле, тобто воно не мокре, це вже добре. Ось, і, відповідно, вона має місце нарощувати для багато місця в горшечку для нарощення нового коріння. Що ще хотіла сказати? Я буду теж його годувати, він теж в мене знаходиться на вуличному утриманні. І буквально вже зараз, от у нас ще в лютому можуть бути нічні заморозки.
До 2 градусів морозу, хоча обіцяють наступний тиждень дуже холодно, називається цей такий іде циклон північно-східний, певно, або з Норвегії, з цієї сторони, з Сибіру. Називається Beast from the East. Це так, якби страшилище зі сходу, страхіття зі сходу. Тобто такий буде холодний, холодний, холодне повітря, можливо, навіть з заморозками. І, відповідно, я ще не виношу свої цимбідіуми на двір. Ми зараз будемо говорити з вами про цимбідіум, і давайте подивимося тут в нас яка картина. Ось, як ви бачите, тут бульбочка пропала, ця бульба теж вже себе відживає. <clears throat> Я так розумію, що це і друга бульба від цієї. Ось, ну і тут у нас є довкола. Зараз ми подивимося, ця бульбочка цвіла минулого року. В неї, бачите, криючі. Я не знімаю, я стараюся не знімати, коли криючі є зелені. Тому що дехто відриває одразу, обриває ці криючі, тому що під них потрапляє водичка, під них потрапляє всяка різна можливість загнивання бульби, тобто бактерії всякі, грибки і тому подібне. Я наразі не обриваю криючі. Як ви бачите, в мене тут навіть отакі коричневі, вже підсушені коричневі оці криючі листочки, я їх не обриваю. Бачите, ось я залишаю, тому що вони зберігають в бульбочках вологу, тому що є такі цимбідіуми, як я вже сказала, оцей в мене попередній жовтий, оця Сеса Green Beauty, вона категорично не любить пересихання. Ось, так що там постійно повинно бути мокро. І ще хотіла сказати, цимбідіум дуже любить їду <clears throat> і любить, щоб його годували. Відповідно, знов таки, якщо ви бачите, що в мене, бачите, різома вся на горі. Ось, я зараз покажу вам так близько. От бачите, ґрунт, наприклад, ось горщик, бачите, горщик має таку трошечки підвищену таку форму. Посаджений цимбідіум високо, бачите, так якби на горбочку зверху. І, відповідно, вся різома в мене є на горі. Тобто бульбочки не є заглиблені. І тим не менше, я ось бачу, а ні, це просто вона підзагоріла, ця бульбочка. Я думала, що вже, напевно, десь є гниїння. Ця бульба старша теж, бачите, вона робиться коричнева. Вона буде така, як оця, з часом. Ось це в нас криюча, вона пожовкла, це не біда, вона поки що нехай так буде. Хоча це, напевно, так, це криюча бульби. Ось. Ну і ось, як я вже вам сказала, ось у нас є молодий ростик один, ось молодий ростик другий. Цей молодий ріст теж. Оцей молодий ростик у нас дуже гарний такий. Я сподіваюся, з нього цвітіння. Ось цей теж молодий ріст. Бачите, ось він. Він має таку ще рожево-фіолетову скоринку. Ця бульбочка теж молоденька в нас. Ось. І ось цей, зараз я повернуся ось так. І ось цей ріст, оця бульбочка, вона теж молода. Ця минулорічна бульбочка, вона в нас цвіла і, напевно, буде цвісти цього року знову. Ну, ось таких 5-6 молодих ростків, які в мене наросли за цей рік на цимбідіумі. Ось. І я би хотіла сказати, що я навіть дуже задоволена, тому що якщо цимбідіум нарощує зелену масу, народжує нові й нові бульбочки і нарощуються такі молоді рости, то відповідно у вас і цвітіння буде більш пишнішим, тому що кожна бульба випускає по 2 цвітоноса. З кожного боку, наприклад, з цього боку і з цього боку, в неї можуть бути 2 цвітоноси. І якщо у вас є, наприклад, 5 бульб, всього 5 бульб в горщику, і якщо вони одночасно випустять по 2 цвітоноси, ви будете мати шикарних 10 гарних великих таких квітів. Такий буде цілий, буквально ціла така шапочка, такий букет буде у вас великих гарних <clears throat> цих квітів. Що хотіла ще сказати, чим краще ви годуєте свій цимбідіум, тим краще буде в нього цвітіння. Мається на увазі, квіти будуть великі, високі будуть цвітоноси. У мене минулого року цвітоноси були десь коло метра довжини, і на них було 8, 9, 11 квіток. І якщо ви повернетеся по плейлисту, в мене є відео про цимбідіуми. Там в мене є і їх цвітіння, там в мене є про них дуже багато інформації. А сьогодні в нас такий тільки невеличкий огляд. Ну так ось, в цьому цимбідіумі теж все добре. Я планую пересадити його, але горщик, можливо, за широкий буде такий самий, бо він має багато місця для нарощення молодих бульб. Тобто в нього ще є достатньо тут місця. І тільки я візьму вищу, напевно, я візьму високу вазу для того, щоб він міг пускати корені донизу. Якщо ви знаєте, що цимбідіум коріння можна навіть підрізати до половини при пересадці, і він потім активно нарощує знову з молодих бульб, нарощує активно знову молоде коріння. Але я хочу тут зберегти і від старих бульбочок, що були корінці, тому що ті корінці, які відмирають в ґрунті, вони дають додаткове харчування для самого цимбідіума. І ще одне, вони дуже полюбляють натуральні підживки, натуральні добрива. Тобто, може бути, так як в мене немає кінського наводу, як воно називається, скажіть мені по-українськи, немає кінського перегною, То, відповідно, я використовую тільки курячий. І, як я вже вам показувала, я розвожу буквально на 5 літрів води. Я беру одну, максимум дві гранули, які мають сантиметрові вони завздовжки. Я розчиняю в 5 літрах води, і таким розчином я потім проливаю цимбідіуми. Для орхідей я теж використовую такий самий розчин, але я його розвожу ще наполовину. Тобто я додаю туди ще 2,5 літри води. Тобто для орхідей використовувати курячий послід не бажано в такій концентрації, тому що коріння дуже чутливе і воно може згоріти. Що ще хотіла сказати? Цимбідіум страждає, дуже страждає на вулиці, якщо він у вас стоїть, від кліщів. Відповідно, нам потрібно зробити профілактику. І я роблю таку профілактику перед тим, як винесу його на двір. Це десь буде, напевно, за 2-3 тижні. Я обов'язково це буду знімати і покажу вам, як я це роблю. Тому що це дуже важливий момент для того, щоб кліщ не поїв потім нам нашу рослинку. Чому? На укуси кліщів сідає, буквально моментально сідає сажистий грибок, і в нас все листя буде в таких коричневих плямах. Буде такими, ось, бачите, наприклад, ось так, бачите? Ось. І плюс і інших шкідників теж, тому що та сама гусінь і ті самі слимаки, вони полюють за нашими рослинами, вони полюють за тими рослинками, якими можна поласувати. І молоді ті росточки, які в нас пробиваються, наприклад, молоді ростки з ґрунту, то слимак запросто собі ними повечеряє. Це дуже небезпечний такий хижак, дуже небезпечний шкідник, який є на вулиці, і в нас їх дуже багато. Відповідно, чому я не можу завести собі грядку в відкритому ґрунті, вирощувати, наприклад, ті самі огірки або помідори, тому що тут достатньо вологи, достатньо тепла, температура цілком достатня для того, щоб ці овочі виросли, дозріли і мати хороший урожай, але в нас є інша проблема – це слимаки. Відповідно, я не буду постійно сипати оцей слизний їд, оті сині гранули, яких вони дуже бояться, які на нього діють чудово. Але я роблю це для цимбідіума. Я обкладаю довкола горщика, ось так по крайчику, ось так по краю горщика я обкладаю оці синенькі гранули, для того, щоб слимак не міг потрапити в сам горщик. Найгірше, що може бути, то, що він там з'їсть листочок. До речі, слимак не може ушкодити листя цимбідіума, бо воно є дуже-дуже міцне, воно таке пружне, воно тверде, і тільки молоді порослі вони можуть пошкодити. Але відкласти яйця в горщику він може запросто. І потім, коли ми заносимо рослинку додому після літнього перебування на дворі, Десь, наприклад, коло січня, в кінці грудня, у нас починають з'являтися маленькі слимаки, які повзають, і вони розповзаються по всіх полицях. І ми можемо втратити таким чином навіть орхідеї, тому що слимак пожирає орхідеї моментально. Тобто він тільки потрапляє на полицю, і ви не зможете впіймати його, тому що він пересувається дуже швидко, він ховається в ґрунті на день, а ввечері виповзає і потім собі ласує нашими орхідейками. Я вже колись показувала наслідки такого ласування. Зараз я візьму орхідейку, я буквально вам покажу, який був результат. Ну ось, бачите, ось тут в мене є орхідея, зараз я її зніму з полички, бо тут засвічує світло. Я вам покажу ближче. Бачите, ось. Хто ще не бачив і не знає, як може поласувати слимак вашою рослинкою. Ось, будь ласка, картина ось така. Так що я вам оці всі буквально такі поради, такі, скажімо так, такі свої дослідження, я вам говорю з власного досвіду і просто рекомендую вам, тому що я вже це пройшла. Я вже пройшла через цей шлях і, відповідно, хочу, щоб ви себе застерегли від таких помилок, яких допускалася раніше я.